Гірки – одне із прикордонних сіл Любешівщини, тож місцеві жителі до цього часу пильнують свою безпеку. Як тільки бачать когось незнайомого на вулиці, повідомляють місцеву старосту. І це дуже добре, переконана Галина Зелик, адже пильність ніколи не зайва. Тим більше тоді, коли живеш неподалік кордону з державою, котра підтримує Росію-агресора. Таке сусідство, котре колись давало багато привілеїв, тепер навпаки змушує місцеве населення бути постійно насторожі. Хоча по той бік кордону, як і в багатьох мешканців інших населених пунктів Любешівщини, у гірківчан є дуже багато родичів та знайомих. Чимало рідні там у Лідії Симонович. Ось тільки із ними жінка нині фактично не спілкується, бо ж, як каже, їм не можна.
Сестра одна двоюродна і племінники, всі ж там на Білорусі. А зараз і не їздимо, і не созвонюємося, і не знаю, як то буде потім. А й то добро було, поїхали собі, ми до їх, вони до нас. Ну, хай там і зробили і митницю, хай там була, там проїжджали, пропустять, там все, а тепер що, біда?
Жінка пригадує, що неодноразово колись і коником добиралася в Білорусь.
Весь час їздили, коником взяли, де й переїхали, в кого коник, в кого машина. Можна було тудою на Мукушин, тудою можна було проїхати на Малинівку. А сюди знову ж сюди на, а що там зараз, на Коліно, чи як Мокро Коліно там. О, і нормально було. Ми на сезон їздили, і на бураки, ще я колись їздила. А то давно було. Зараз не здужаю, <laughs> не здужала би собі. Та й нормально було, файненько.
Тетяна Абрамович у післявоєнні 40-ві роки минулого століття у Білорусь малою ходила по хліб. Його смак і до цього часу пам'ятає бабуся, бо після Другої світової був голод. Тоді білоруси з українцями заодно були, разом долали наслідки війни, а через роки стали ворогами.
Тут наше от прикордонне село. Хоч пішком іде, хоч їдь, хоч як хоч на Білорусію, і вони сюди. Ну, а зараз зробились ворогами. Вже ж так, як їх вороги.
І ви ходили також, їздили в Білорусь?
А чого ж не ходили, Боже святеньке? Після війни ми туди ходили, там Гленна така є це село. І там привозили хліб, ну, печений, то ми ходили після війни туди хліб купувати. А так чого ж не ходили? У Іваново на базар ходили ми пішки. Бо ж тоді так транспорт не ходив, як зараз. То ми пішком ходили, якщо треба купити. І вони ж сюди ходили. Тут ж скільки наших із села там рідня.
І вас є рідня там?
У нас тільки чоловіку плем'янник.
Бабуся переживає вже другу на своєму віку війну. Хоча була малою, пам'ятає, як у Другу світову вони, діти, разом із мамою втікали до лісу, коли летіли ворожі літаки.
Я була ще мала, як та війна була, 5 років, ну я пам'ятаю дещо. Не все, але дещо пам'ятаю. Ну то тоді страшно було, тоді я пам'ятаю, що мама мене брала на плечі і втікали, як побачимо десь самольота, що летить, і ми втікали туди у ліс. А зараз ой, диво, що страшно, бо ж то війна. Ой, Господи.
30 років учителем допризовної підготовки у Гірківській школі пропрацював Віктор Шеремета. Тепер чимало його колишніх учнів воює за Україну у найгарячіших точках. Із багатьма спілкується Віктор Федорович, тож про жахіття війни знає, як кажуть, із перших вуст.
От ж там всі мої школьники, можна сказати. У нас пішло чоловік моїх з Мукшином, то десь до 30.
Початок повномасштабного російського вторгнення Володимир Качула ніколи не забуде. У нього й нині, коли він пригадує ті події, тремтить голос.
Перед вечором каже так, цього, щоб за півгодини були готові, каже, збирайте свої віщі і каже, я приїду, вас заберу. І то ми все так закрили, і котики остались наші, і кури, і все, поїхали до Саші. Ну там двоє суток ми вже пробули, мені зробилось погано через те все. Забрали в реанімацію. Ну, а дочка Мілка Коця з Британії каже, додому не їдьте, давайте цього. Я вже почала робити документи. І цього. То ми так уже із Ковля переїхали в Польщу. Пробули в Польщі майже місяць, поки вона з документами, а тоді вона прилетіла з Британії в Польщу. Бо ж ми старики, забрала до себе.
І забрала до себе, да? І довго ви були там?
2 місяці майже.
Чужина є чужина. Тяжко було на душі Володимира Качули знаходитися так далеко від рідного дому. Коли бачив там десь український прапор, серце обливалося кров'ю. Невимовно тягнуло додому. Тож зрештою подружжя повернулося у Гірки.
Додому і додому і додому кортить, кажу, я не знаю, як я привик вдома, я привик біля пчоли ходити, отаке, о, щось у полі колупатись, щось з цього. Каже дочка, ну куди ви в пекло ти їдете? Каже, що? Ні, кажу, що вже будете, будете.
Він дякує Богу, що нині у нас тут тихо. Але, вважає чоловік, остерігатися потрібно, бо ж Лукашенко підіграє Путіну.
Щоб ще оті дураки з півночі там білоруси не полізли. Не.
Білоруси там, може, і не хочуть, але ж такий президент, що подтакує Путіну на кожному шагу.
А там є у вас родичі в Білорусі?
Ну, там є жінки, типу родичі, але ми не общаємося.
Кровопролитна війна розділила не одну родину з Гірок. Не лише фізично, а й ідейно та морально. Бо ж, на жаль, по той бік кордону не всі вірять у те, що Росія завойовницьки плюндрує українські землі, вбиває найкращих хлопців і дівчат, знищує цвіт нації. Натомість про те, аби якнайшвидше закінчилися ці жахіття, гірківчани щиро просять Господа у храмі, який оквітчений різнобарвною зеленню. Та біля кожної оселі в цьому селі теж квітує, на полях дозріває урожай, а в чистому серпневому небі часто кружляють лелеки, котрі вже помалу починають збиратися у далеку дорогу на чужину. Мабуть, і вони мріють про те, аби навесні, коли вони повернуться на Полісся, страшне слово «війна» вже було в далекому минулому.